Пліснява на стінах, зруйнована стеля та обдерті стіни. Це відео ми відзняли не у закинутому підвалі. Так виглядають кабінети обласного управління юстиції. Умови тут спартанські. Влітку спекотно, а взимку беруть дрижаки. Працівники по п'ятеро тісняться у маленьких кабінетах зі старими меблями чи зовсім без них.
Наразі хоч якийсь да шкаф є, бо взагалі документи остальні всі лежать у мене на землі. Є такі документи, які оглядові справи нотаріусів зберігаються в мене, вони поки що лежать на землі.
Виконавці до таких умов звикли і готові терпіти їх надалі. Можливість привести приміщення до ладу вони втратили після запровадженого державою сім років тому мораторію на капремонти в управліннях. Наразі забезпечення комфорту на робочому місці лягло на гаманці працівників. На додачу минуле керівництво мало власну позицію.
Більших масштабів для кабінету чиновника державного я особисто не вважаю за оптимальне. Оці великі холи, зали, які там по сорок і більше квадратних метрів, я особисто думаю, для роботи одної єдиної посадової особи, можливо, і зайва річ. Принаймні, шістнадцять років я обіймала посаду начальника, і мені вистачало цього приміщення.
А от нового керівника головного територіального управління юстиції така ситуація обурює. Іванна Смачило пояснює, насамперед страждають численні дідусі та бабусі, котрі звертаються до виконавців за послугами. Ліфт у приміщенні не працює, тож доводиться пішки долати шлях на верхні поверхи дев'ятиповерхівки. На власні ноги та спину пересвідчуємося, завдання не з простих. А ще такі умови змушують виконавців порушувати закони. Скажімо, через дірявий дах тече вода, яка псує документи. Це не дозволяє зберігати їх роками, як того вимагає законодавство. Через відсутність великого приміщення архів розташований у декількох кабінетах. Це також є суттєвим порушенням.
Я думаю, що е, що, що, а от архів, то приміщення обов'язково треба десь звідси забирати. Криша тече, потоки води дощової попадають не тільки на восьмий, а й на сьомий поверх. Ремонт криші ми не можемо зробити, тому що приміщення не знаходиться на нашому балансі.
Наразі управління орендує приміщення у Державного центру науки, інновацій та інформатизації. Платить за це майже чотириста тисяч гривень на рік. Новопризначений керівник вирішив шукати нове, зручніше приміщення. Там Іванна Смачило сподівається об'єднати розпорошені по місту служби управління під одним дахом. Адже зараз реєстраційна служба розташована на іншому кінці міста.
Ми звернулися з пропозицією передати нам приміщення на Просвіти один. Хто знає, третій поверх – це сесійна зала Рівненської обласної ради. А на другому поверсі, я буквально декілька днів тому була, там більша частина кабінетів не функціонує, двері закриті в робочий час.
Поки що єдиною перепоною лишається майбутнє сусідство з обласними освітянами, котрі орендують частину другого поверху. Ймовірно, після переїзду управління юстиції їм доведеться трішки потіснитися. Наразі останнє слово за обласною радою. Ініціативу про переїзд вже заслухали та підтримали члени двох постійних комісій. Обіцяє ретельно вивчити ситуацію і голова обласної ради.
Моя думка наступна, що Е, Маємо зробити все для людей, так, щоб було зручно і так, щоб було правильно. Я направив листа до обласної державної адміністрації, щоб вони висловили свою позицію щодо даного питання.
Остаточне рішення депутати приймуть на сесії дванадцятого червня. Володимир Струс, Дмитро Хитрий, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».